Майже вручну рятувальники розбирають уламки зруйнованої багатоповерхівки, аби не сталося нових завалів. Після надпотужного вибуху майже о першій дня 12 травня троє людей загинуло, п'ятеро у лікарні. Серед поранених троє чоловіків, жінка та 10-місячний малюк, який був у дворі і постраждав від кам'яних уламків, які градом посипалися донизу. Коли вночі рятувальники розбирали завали, з-під них почули жіночий крик. Майже 12 годин знадобилося пожежним та бійцям Державної служби з надзвичайних ситуацій, аби дістати із цегляної пастки постраждалу. Це 37-річна жінка. Наразі вона у Миколаївській обласній лікарні. Її стан стабільний. Вибух розтрощив 18 квартир, ще 7 сильно пошкоджені. Люди, які вмить утратили житло, наразі обживаються у готелі. У місцевій міліції кажуть, що серед версій трагедії є спроба самогубства. В інтернеті поширюється інформація, що нібито один із мешканців будинку напередодні розіслав своїм знайомим повідомлення, в якому писав, що збирається звести рахунки із життям. Не виключено, що він міг відкрити газ, запах якого чули сусіди. Подейкують, що врятована із-під уламків жінка – дружина самогубця. Проте друзі родини у спробу суїциду їхнього приятеля не вірять. Правоохоронці розглядають і інші версії вибуху.